Трушні ви всі, та тільки граєте зі мною королями та дамами, крапля в воді, та я не стану чекати нагоди вкотре побачити свою тишину, свою лінію втечі, щоб перестрибнути море і створити собі лиш одну, лиш одну природу, одне цунамі, вдаритись хвилю водної стихії відразу. Бо я точно знаю, що в більшості людей я викликаю долю маразму. Хоч ще не старий, але таке враження, що я складнопідрядний пенсіонер. Я ніколи не тягнувся і гадки не маю, хто такий багатий і мільйонер. Я живу своїм життям, прошу мене не рухати, я ледве стою на ногах. Я залишусь один і шукатиму щирості й правди у своїх зірках. Там на небі прекрасно я літатиму пташкою, як самотній добряк. Я по вічному колу навколо планети Земля проведу собі власний шлях. Шлях до істини, де я знайду свій романтичний птахоідеал, де не втручатиметься людство, тільки одна пташка, яку я впіймав. Я огорну її ніжно своїм крилом біля вогника, окриленого теплом. Ані вічних розмов, ані сексу, тільки тиша за нашим вікном. А суспільство хай думає, як це вижити в сучасному просторі. Я вже вижив і вижив все, що міг, аж до болі, до крові. I'm